двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року у Львові пройшов Шевченківський здвиг. Пройшов парад спортивних і парамілітарних товариств в кількості від дванадцяти до двадцяти трьох тисяч осіб. Ці товариства створили проукраїнсько налаштовані політики на Галичині. Вас може здивувати, що до Першої світової війни були ще й проукраїнські політики на Галичині. Україна, яка знаходилась в межах Російської імперії, ні про яку проукраїнську політику не могла і думати. Росія вела політику тотальної русифікації і авторитаризму в той час, коли в Австро-Угорщині українські політичні сили мали місце в парламенті. Якщо, скажімо, спортивні або гімнастичні товариства могли займатися спортом і під виглядом занять спортом займатися ще й патріотичним вихованням, то такі організації, як Пласт, Сокіл і Січ, це були цілеспрямовано налаштовані організації для того, щоб виховувати молодь в патріотичних проукраїнських традиціях.